Хто не будує, хай платить більше. У мерії вирішили втричі збільшити фінансове навантаження на орендарів землі, які не використовують її за призначенням понад 5 років. Відповідна ідея вже обговорювалася на сесіях міської ради та останній оперативній нараді у міського голови. Такі зміни були б доречними, адже, кажуть у виконкомі, окремі підприємці не будують на орендованій землі зовсім не через фінансові труднощі. Вони, на думку мера, очікують вигідного моменту для зміни цільового призначення землі. Зокрема, є випадки, коли бізнесмени оформили дозвільні документи під рекреаційні споруди, а тепер намагаються почати зводити житлові будинки.
10 років сидить, як пес на сіні, на тій земельній ділянці і чекає, чи може рада поміняється, лояльна буде, та й піде йому назустріч. Чи може Анушкевичус десь уїде, розумієте? І все, і сидить і чекає, і копійки платить. І копійки платить. Під будівництво і експлуатація різні речі. Там же і ще й ставки, коефіцієнти різні.
Нині орендарі землі сплачують 3% від її визначеної нормативно-грошової оцінки. До підприємців, котрі зволікають із початком будівельних робіт, у мерії пропонують встановити 10-відсоткову планку вартості оренди. Відповідні зміни депутати розглянуть вже на травневій сесії. Таким чином, підприємці або наповнюватимуть бюджет додатковими коштами, або звільнять поле діяльності для активнішого бізнесу. За попередніми оцінками, нині у місті є близько десятка ділянок, на яких з незрозумілих для влади причин не ведеться будівництво.